Потрібно в більшості вибиратися, і я думаю, що ми можемо більшості це зробити. Е, так, я теж про це думаю. Думаю, що в нас може це більшості вийти, і нам будемо більшості думати, як більшості справді сюди вийти. Добре, Альтеро, я думаю, що вихід дуже близько. О, е, тож, Фібі, я думаю, нам більше потрібно йти до Візарда. Е, Візарда? Ти хочеш казати, що він може більше щось знати? Е, ну, він більше знає, як більше як перемогти Лост Дарка, і я думаю, що він може нам якось більше допомогти. Допомогти? Е, так, я думаю, що справді може більше допомогти. Добре, я думаю, що... А ти знаєш, де Візард? Е, так, знаю, де він справді Візард. Е, тож, Візард, ти на якось не можеш якось допомогти? У вас щось сталося? Е, так, сталося жахливе. І що? Е, нас піймали, і ми не знаємо більше, що зробити, щоб більше цього перемогти. Тобто Лостарка? Е, так, саме його. Я не знаю більше, що робити, але ти можеш якось нам якось допомогти. Допомогти? Ну, знаєш, Альтего, я, може, щось знаю, але я не думаю, що в мене щось вийде його якось його перемогти. Але в мене якось є одна ідея, як його більшості перемогти. І яка? Ну, я знаю слабкості Лостдарка, але це якось може якось допомогти. У мене є більшості новий артефакт, який може вам якось допомогти його більшості перемогти. Тобто Лостдарка? Саме так. Я можу вам дати, ну, може у вас вийде якось його за допомогою того артефакту перемогти Лостдарка, але я не дуже добре сумніваюся, що у вас може це більшості вийде його перемогти за допомогою цього артефакту. А, що цей артефакт дає? Ну, вона, цей артефакт показує всі слабкості всіх, е, створ, ну, всіх створів, ну, всіх гравців. І дає, ну, і дає силу. І ти хочеш казати, що це якось може нам допомогти? Е, так. Ви можете дізнатися слабкості Лостдарка і використати проти нього. М, добре. А що тут? Не чіпай.
Він завжди такий. Я просто знаю його. Візарда, він просто завжди був таким. А, ти знаєш Візарда? Ну, коли перед тим, як ти не попав в... Ну, перед тим, як тебе тут ще не було в м, тому страшному світі, то я знала Візарда. Ну, ми більшості він якось мені допоміг, але ти не зізнаєшся.
Е, тож, тобі давати артефакт?
А, так, давай.
Да.
Е, якась куля?
Е, Так, тобі ліпше як пояснювати, то це схоже на якусь кулю.
Е, добре, дякую, Візард, ми якось тобі віддячимо. Добре, не йти. Е, Ельтего, постій. Почекай мене. Е, так, звісно, почекаю. Фібі.